Друзі, всім привіт! Компанія URSA GROUP на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз зробимо крутезний огляд моделі Універсал. Не було ще такого огляду у нас. Це наша новинка. Габарити кузова чистими три тисячі міліметрів довжина, тисяча вісімсот міліметрів ширина. У чому його е, цікавість даної моделі? У нього колеса розташовані під кузовом. Тобто при розмірі кузова чистими тисяча вісімсот міліметрів, зовнішні габарити причепа у нього тисяча вісімсот шістдесят міліметрів. Для порівняння, причіп, наприклад, як стоїть позаду, з габаритами кузова, якби він був тисяча вісімсот міліметрів, за рахунок крил він мав би габаритні розміри зовнішні дві тисячі триста шістдесят міліметрів. Тобто це дуже багато для причепа, він був би не такий маневрений, особливо у місті. По трасі, в принципі, з ним було б нормально їздити, а у місті не дуже зручний. Це більш маневрена модель, він компактний і в той самий час має дуже великий об'єм кузова, що дозволяє перевозити більше вантажу. Друзі, рама причепа повністю посилена, оброблена методом гарячого цинкування. Це суцільна зварна рама, повністю зроблена на сучасному виробництві на нашому за допомогою е, найновішого обладнання. Е, ми маємо висоту швелера двісті міліметрів, S-подібний швелер, що дає додаткові ребра жорсткості по відношенню до П-подібного швелеру. Товщина металу три міліметри, сталь листова використовується. Як ми бачимо, спеціальні технологічні отвори у нас є для полегшення загальної конструкції причепа. Є технологічні отвори для стьоку цинку і та технологічні отвори для кріплення крил на причепі. Крила нашого власного виробництва металеві оцинковані, один і п'ять міліметра товщина металу, спеціальні кронштейни по три міліметри кожної товщина листового металу, фірмові бризговики нашого власного виробництва. Даний причеп він цікавий тим, що він одновісний. Раніше ця модель була доступна тільки у двохвісному виконанні. Ходова частина повністю ресорно-амортизаторного типу, вся від німецьких виробників. Основний вузол на прицепі по надійності і по важливості – це вісь. Вісь розрахована на тисячу двісті п'ятдесят кілограмів, кнот автофлекс, посилена маточина йде і двохрядний підшипник.
Виробник дає гарантію до ста тисяч кілометрів пробігу або до п'яти років експлуатації. Дуже класна вісь. Труба використовуємо п'ятдесят на п'ятдесят, стінка чотири міліметри. Теж надійна. В принципі, ніяких рекламацій жодного разу не було, що вісь там зігнута або пошкоджена. Зараз фарбуємо всі деталі у тому випадку і вісь порошковим, порошковою фарбою. У нас нова лінія, так само, як і каркаси під тент. Ресори п'ятилистові від німецьких виробників Алкокобер. Кожна ресора на п'ять листів витримує по шістсот двадцять п'ять кілограм. Німецькі два амортизатори Алкокобер, теж виробництво Німеччина. Вони зроблені по розмірам і кресленням вазовського заднього амортизатора, для того, щоб причіп можна було у будь-якому автомагазині обслужити, замінити у випадку пошкодження або зносу даного вузла, щоб було ремонтно пригодним. На наших причепах моделі Універсал використовуються найміцніші борти в Україні. один і п'ять міліметра товщина металу – це найміцніші борти. Жоден з виробників не використовує товщину один і п'ять міліметра на серійних причепах. Вони збираються на спеціальних стальних закльопках, вони не алюмінієві. Алюміній з оцинковкою вступає у реакцію, тобто ми цього не робимо. Спеціальна стальна закльопка, вона більше навантаження витримує. Зараз пробіжимося і розкажу про переваги іменно причепа платформи, у чому його плюс. Як на мене, саме основний плюс у нього, в чому його крутість полягає, це бокове завантаження. Ми ставимо посилені німецькі замки Winterhoff на дану модель. Тобто ми відкриваємо повністю боковий борт, і кара або вантажники мають повний доступ до бокового завантаження. У причепа з крилами по бокам ця можливість абсолютно відсутня за рахунок того, що е, колісні арки та самі колеса заважають реалізувати цю ідею. У Європі ці причепи дуже популярні, дуже ходові. Ну, переваги ви самі почули, які є. Дані причепи можуть бути виготовлені і у двохвісному виконанні, як під Б-категорію, так і з гальмівною системою. На повні маси тисяча вісімсот кілограм, дві тисячі кілограм, дві тисячі п'ятсот кілограм, дві тисячі сімсот кілограм повної маси. Підлога причепа виконана з бакелітової вологостійкої фанери дев'ять і п'ять міліметрів від європейських виробників. Також, як додаткову опцію на дану модель ми встановили такелажні петлі. Вони врізні, йдуть в потай.
Підпружинені, вони не тарахтять у дорозі і розраховані на велике навантаження. Вони закріплені у фанеру, але там знизу є відповідна пластина, яка розподіляє навантаження, ну, що робить їх надійними. По бортам. Борта повністю можна демонтувати, як ці стійки можна зняти і залишити голу платформу для перевезення негабаритних вантажів. Всі борти кріпляться на спеціальних бортових петлях нашого власного виробництва, швидкоз'ємні шплінти. Тобто легко ви можете демонтувати повністю всі борти. Єдине, що може зайняти у вас час, це кожна стійка кріпиться по одному болту на кожну стійку. Також з додаткових опцій ми посилили задній і передній борт для клієнта вологостійкою фанерою. Яке призначення і як буде використовувати клієнт, у мене, на жаль, інформації немає, щоб вам розповісти. Але зараз я продемонструю, як відкриваються всі борти. Тобто фанера дає е, профілю борту додаткову жорсткість. Можливо, він буде підвішувати і передній і задній борт на троса або цепочки і перевозити якийсь довгий вантаж. Отаким чином виглядає дана платформа з повністю відчиненими бортами. Ці причепи у базовій комплектації ми комплектуємо двома видами тентів. Це стандартні у нас рішення, вони є в наявності. Тент-каркас середній, це він іде сімсот двадцять міліметрів від борту, і високий він іде сто п'ять сантиметрів від борту. У чому його перевага? Він повністю створений, цей тент-каркас, під дану модель причепа. Він іде на чотирьох кутових стійках. Посередині вставляються кріплення, спеціальні кріплення доски у три ряди. І ви також маєте змогу повністю розтентовку зробити, як на всіх вантажних автомобілях. Всі сторони тенту можна відкинути догори і також отримати повний доступ до завантаження платформи. Ну, ви можете як задню стінку тільки відкрити або бокову любу. Для вашої зручності не обов'язково відкривати всю платформу одразу. Тент ми запустили рік по тому власне паяне виробництво. Усі тенти на сьогоднішній день, які мають висоту середній, високий або якесь спецзамовлення, ми їх робимо самостійно. Вони паяні йдуть. Раніше ми використовували на ці розміри шиті тенти. Бувало таке, що високий великий тент, ну, через три-чотири роки не витримувала нитка і приходилось його ремонтувати. На сьогоднішній день паяний тент, він набагато надійніший і довго е, працюючий.
Матеріал використовуємо шістсот п'ятдесят грам, плотність на метр квадратний. Друзі, з додаткових опцій на причепі встановлена телескопічна опорна стійка, алкокобер. Вона має різні положення. Зараз вона переведена у транспортне положення. Ви можете під любим кутом її абсолютно міняти. Вона повертається на сто вісімдесят градусів. Ви її ставите у стояночне положення. Тут є спеціальне е, кріплення під е, ключ, під головку, під тріщотку, під крестовий. Стійка викручується повністю. І таким чином можна зафіксувати причіп у стояночне положення. Друзі, дишло причепа у нас виготовлено з перемінного розтину швелеру спеціального S-подібного, посилене у найбільших місцях навантаження зсередини, спеціальні кріплення. Воно повністю кріпиться на болтовому з'єднанні. Це дуже важливо, бо ця частина на дишлі причепа, вона найслабкіша. Вона е, отримує найбільше навантаження динамічні при транспортуванні вантажу. Дишло розраховано на три тисячі кілограм, воно повністю зроблено по німецькому зразку і стандарту. Е, за допомогою два болти попереду, чотири болти позаду і два болти попереду. Це кожна балка кріпиться. Болти М дванадцять і клас міцності вісім і вісім. Воно е, розраховано за рахунок такого кріплення та самої конфігурації продольних балок дишлових на три тисячі кілограм. У чому є ще цікавість даної моделі дишла? Воно розраховано у нас і під гальмо накату, тобто дана модель причепа може бути обладнана гальмівною системою як і одноосному, так і у двохвісному виконанні. Ця трапеція демонтується, ставиться гальмо накату, міняється вісь гальмівна, і по суті ми маємо з вами причіп з гальмівною системою. Е, у такому виконанні, у причіп без гальм, дана трапеція дозволяє регулювати зчіпний пристрій по висоті шару. Е, зараз вона знаходиться у самому середньому положенні. Е, ми можемо зараз цю трапецію відкрутити, переставити її донизу, і ми отримуємо зчіпний пристрій для автомобілів з низьким фаркопом, з низьким кліренсом, щоб не був, не був причіп перекошений у вас. Це дозволяє вирівняти платформу причепа. Також ми можемо цю трапецію перевернути догори, перевернути на сто вісімдесят градусів зчіпний пристрій, і ми отримуємо зчіпний пристрій висотою для пікапів або великих якихось вантажних автомобілів у положенні до п'ятдесяти п'яти сантиметрів зчіпного пристрою. Отакі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжі. Переходьте за посиланням на наш сайт, телефонуйте. Під відео ми закріпили для вас спеціальне посилання на телеграм-канал наш, там дуже багато цікавої інформації. Переходьте, переходьте до нас у соціальні мережі, підписуйтесь, ставте подобайку. Для нас це дуже важливо. Всім мирного неба!